Чи є негативний магічний вплив на ваших дітей? Втручались в долю, зробили складності, заздрість, негативна карма роду. Так, у нас тут все повний пакет, я б сказала. Дивіться, у вас однозначно є негативна власна карма, у ваших дітей є негативна власна карма. Це пов'язано із зрадами, з предательством. Предательство може бути будь-якого характеру, не обов'язково кохання, взагалі в стосунках між людьми. <clears throat> Так, також діти відпрацьовують негативну карму роду. Вони, оце вийшла карта повішений, і що це така ситуація довго тривала, і в них вони мають призначення. Якщо вони не виконують призначення, яке їм від Бога дано, то в них починаються проблеми. Проблеми більше з матеріальним і стан здоров'я. Так, прибираємо, заперечуємо. На вас є негативний магічний вплив, він триває давно. Ви в поганому стані вже давно, і це буде ще далі тривати. Цей вплив, він схований, прихований. Він такий, що його важко помітити, але він присутній і у вас крадуть енергію. Вам дуже важко, ви дуже втомлена. Це треба прибирати. Дивіться, якщо нема денег, да, ось тут по цьому розкладу, що матеріальне становище дуже складне, це вам кармічно ви відпрацьовуєте. Тройка пентаклей, що без допомоги інших сторонніх вам важко вийти з матеріального стану скрутного, яке у вас зараз, і по дітях також по грошах б'ють. В мене є чистка, є відливки воском, це дорога чистка, але сама продуктивна, але є інші види. Є навчання на каналі, можна чиститись свічками. Дивіться, нема значення, яким чином ви знімаєте негатив, ну, відливки воском або свічками, або просто ви звертаєтесь до мене, і я ось так картами, як я зараз буду робити, буду перекривати, знімати, чистити вас. Це все працює однаково на силі того, хто це робить. Але вам треба починати виходити з цього негативного стану, в якому ви опинились, і скинути з себе ту негативну карму, яку на вас перекладають.